Всім привіт! Вітаю у новому відео. Сьогодні буду заряджати вас мотивацією на спорт, покажу смачні рецепти, які готувала протягом дня, а також, звісно, буде багато мотивації до прибирання, а саме прибирання у кімнатах підлітків. Тож, якщо вам цікаві такі теми, запрошую залишатися на каналі та провести цей час зі мною. Сьогоднішній ранок розпочинаю зі спорту, а саме із заняття з йоги. Такий початок дня для мене найкращий, коли я встаю раніше, ніж мій молодший син, і маю час присвятити собі цей ранок. Випиваю склянку води і роблю зарядку, і потім вже готую сніданок для своєї сім'ї. Тому що якщо я прокидаюся разом із малюком, то вже до спорту в мене руки доходять в найкращому випадку аж на вечір, оскільки тоді вже потрібно приділяти одразу багато часу та уваги для малюка. Я робила цим ранком таке довге заняття, десь хвилин на 40, і десь на середині все ж таки мій малюк прокинувся і прийшов до мене, але мене це не зупинило, і тут я хочу показати і підтримати вас, що якщо навіть у вас маленькі діти, спорт можливий в домашніх умовах. Можливо, це вже не така концентрація, яка важлива у йозі, та все одно основні всі вправи я зробила, мені вдалося, і малюк вже бігав туди-сюди або хотів уже зі мною щось робити. Тим паче, я вважаю, що це гарний приклад для дитини, який бачить, що батьки роблять зарядку, займаються спортом, і так само вже привчається, що це природньо і важливо. Пишіть у коментарях, чи вдається вам поєднувати декретні відпустки із спортом, чи все ж таки у вас не вистачає сил та натхнення на таку діяльність.
Далі переходимо до сніданку. Сьогодні буду готувати бананові панкейки. Для мене це новий рецепт, але уже на відео то я готую цей рецепт уже не вперше. Після невдалого експерименту із салатом від Клопотенка я вже більш обережно ставлюся до зйомки одразу нового рецепту, тому вирішила спочатку приготувати кілька разів, а потім вже з вами поділитися. Рецепт мене вразив такою простотою і мінімальною кількістю інгредієнтів. Тут я зробила 1,5 банана, дві таких неповних без гірки ложки борошна і одне яйце. Все, три інгредієнти і смачнющий сніданок у вас готовий. Можна готувати такі маленькі якісь, як оладки розміром, а можна готувати такі більші, саме вже як панкейки американські. І я вирішила готувати такі більшенькі. Тісто виходить досить ніжним, тому потрібно бути таким трішки обережним при перевертанні, а загалом рецепт супер і смакує дуже-дуже класно. І, звісно ж, потрібно брати такі стиглі банани, щоб гарно їх потовкти в пюре. Можна скористатися блендером, а можна, як і я, виделкою. Але стиглі банани дуже класно товчуться і виделкою, тому я зробила так. Для тіста я використовувала саме 1,5 банани, а половинку залишила для декорування, для прикрашання страви. І також зверху поливаю медом, буду смакувати разом із кавою. До речі, нещодавно з різних джерел до мене там дійшла інформація про грошову каву, яку потрібно пити по четвергам із корицею. Пишіть мені, хто чув про таке, пишіть, чи вірите ви в таке і чи використовуєте цей спосіб.
І, власне, давайте вже переходити до прибирання. Буду вас мотивувати на порядок у домі. Я сьогодні вирішила прибрати у підлітків в кімнатах, поки вони у школі, ніхто мені не буде заважати. Це буде наведення саме чистоти, а оскільки порядок я все ж таки довіряю їм, доручаю підтримувати, вони вже прибирають там у своїх шафах, де там ігри у них, книги стоять, різні дрібнички на столах своїх, на партах прибирають, ну і загалом там речі розкладають по місцях. А такі справи, як заміна постільної білизни, помити вікно, там попилисосити, підлогу помити, то я вже краще так сама зроблю, вже більш надійніше, скажімо так. Звісно, що час від часу вони також там і можуть попилисосити самі, і підлогу помити, і ліжко застелити, якщо в мене не було часу, наприклад, застелити чисту постіль. Тому я саме і розділяю ці поняття, знаєте, порядок і чистота. Тобто порядок у тебе буде, якщо ти будеш не захламлювати свій дім, впорядковувати, якось організовувати простір. Тоді, звісно, порядок буде легко підтримувати. А наведення чистоти – це все ж таки регулярне <laughs> заняття, і не можна, я не вірю, коли пишуть, ваш дім буде чистим назавжди. Ну, він не буде завжди чистим, якщо ви не будете його регулярно прибирати. І тут повернувся вже мій маленький помічник із прогулянки, і ми будемо з ним зараз вести бесіду про безпеку.
Дощ почався? Ой, ти вернувся додому?
Так.
Ну, молодець. Ти не сильно там промок?
Так.
Ну, хорошо.
Мама.
Там нема дощу?
Є.
Є дощ? Почав дощик іти?
Вау.
Кап-кап? Ну, дивись, не вилазь з вікна, будь ласка. Да, може бути дуже велика буба. Дуже сильно, да, тоді плакати. Да, швидка допомога буде приїжджати, тому треба не висовуватися з вікна, да? Щоб не було буби, треба не висовуватися з вікна. Да.
Ти що, Богуслав? Як це ти Богуслав?
Ну і на цьому моменті довелося перервати поки що прибирання. Вже ми обідали і займалися іншими справами. Андрійко вклався спати, і я вже перейшла в кімнату другого сина. Роблю тут всі ті самі дії, що і в попередній кімнаті. Знімаю постіль, пропилисошую матрац, також мила вікна, пилисосила підлогу. І все ж таки, коли я сама прибираю, то це виходить більш таке, знаєте, генеральне прибирання, тому що їх не заставиш там ліжка попротирати свої від пилу, чи там повідсовувати ліжко, то вже я цим займаюся, а коли хлопці прибирають, то це більш таке поверхневе, щоденне, можна сказати, прибирання. І оскільки процеси ті самі, то вже не стала вам більш детально знімати, дії однакові. Помила вже в кінці підлогу і в одній, і в іншій кімнаті, і будемо з вами далі переходити вже до наступного етапу. У мене тут є така навісна шафа, ось тут над столиком, я вже трошки посунула, щоб мені зручніше було до неї діставати. І тут у мене усілякі різні запасні господарські штучки, там губки, серветки, якісь ганчірочки, трішки тут там мильні бульбашки, ну, коротше, всяка всячина. А тут ось на такій підставці із Ікеї у мене стоять ліки, і зберігаються вони ось у таких двох контейнерах. Один такий прозорий, і другий такий теж з-під морозива. І, в принципі, непогано, бо одразу видно все, не треба там сильно ритися. Ну, тут зараз трішки безлад. Загалом так теж було непогано, але я хочу зараз спробувати ось цей обертовий підніс сюди поставити, ось цю тацю, і виставити усілякі ось ці ліки на цю тацю. І сподіваюся, що так буде краще, але з часом буде видно.
Загалом мені подобається, що воно ось так прокручується, можна все побачити. Єдине, що деякі краплі я, наприклад, діставала із коробочок, тому що вони коли в коробках, і там інструкція знизу, і вони такі трішки хиткі виходять, і я переживаю, щоб воно не падало, але поки що оце все наче тримається. Єдине, що мені тепер нема куди скласти ось такі усілякі кремчики. Ось, і таблетки деякі також в блістерах, тому я думаю, ось так трішки зсунути цю поличку і щось сюди придумати. І я придумала поки що такий тимчасовий варіант. У мене є така прозора кришка від винограду, здається, від якихось ягід. І я ось, оскільки тут вузько і вона б сюди повністю не влізла, я розрізала її навпіл. У мене дві таких було. І зараз ось так хочу скріпити і зробити такий, ніби такий вузенький лоточок невеличкий, і туди поскладати кремчики, усілякі мазі. Зараз побачимо, що з цього вийде. Ну, ось так це якось виглядає зараз. Можливо, воно і не приживеться, але треба пробувати, як буде зручніше. І ось таблетки також повідрізала, там зайві, там де порожні, і все сюди складу, і ну, буде ось так, поки що побачимо. Поки що подобається мені. Краще так видно, немає оцих тут коробок наставлених. Ось так зараз це виглядає. Такий результат я отримала. Ось тут можна все покрутити, все побачити, що є. І дістати. Ці краплі другі я також дістала. Тут одні від року, а одні від 6 років. Тут у мене мазі і таблетки, там такі мазі, які ми рідко користуємося, позаду поставила. Ну, тут все інше поставила, якісь упаковки познімала, кульочки такі, лишила так ганчірки, це зіп-пакети нові, це запаска на такий рол від ворсу. Ось такі цукерочки дуже популярні у Швейцарії при болі у горлі. Ну і там бульбашки мильні, кока-кола. Таке, бо тут висока шафа і вона тут гарно поміщається.
І на гаряче основна страва у мене буде запечена курка, і хочу спробувати новий рецепт запечена курка на солі. Тобто потрібна лише сіль, засипати її у форму і зверху покласти курку і так випікати. Але я хочу трішки додати смаку і всередину буду класти такі спеції. У мене тут каррі та копчена солодка паприка, цибуля і часник. Ось так шматками цими великими і покладу. Курку зараз промила, вже обсушу рушниками паперовими і буду вже готувати. Мені дуже сподобався цей рецепт простотою у приготуванні. Максимально все просто. І також я загортаю ось крильця у фольгу, щоб вони не пригоріли. Бажано, звісно, щоб курочка була без надрізів на шкірці. У мене там був невеличкий надріз, але, в принципі, це ніяк не повпливало. У мене була курка на 1,5 кілограма, і я її запікала пропорційно 1,5 години. Тобто на кілограм курки має вона там стояти годину. І випікала я при температурі 180 градусів. Пропеклася вона чудово. Зверху така скоринка утворилася, а всередині вона була надзвичайно соковита. Я була вражена, як це працює, але це спрацювало. Бачила такий рецепт у дівчат, у інших блогерок і вирішила також спробувати і не помилилася. А на гарнір я подавала пюре і овочевий салатик. Так, дуже смакувало таке поєднання. На цій смачній соковитій ноті буду завершувати сьогоднішнє відео. Якщо воно вам сподобалося, я буду рада, якщо ви підтримаєте мене вподобайкою та коментарем. А щоб не пропустити нові відео, підпишіться на канал та поставте дзвіночок. До зустрічі у нових відео!